Знаєте, як буває? Ідеш по поліклініці, бачиш жінку з малям і автоматично думаєш: о, яка гарна бабуся. А виявляється, це мама. Так, у наш час все частіше зустрічаються жінки, які стають матерями у віці, коли інші вже онуками пишаються. Ось Катерина, 52 роки. Стильна, доглянута, але роки видають вік. І дитина в неї не онук, а власна дитина, народжена у 49. У нас в Україні після 27 років вже вважають старородячою. Не образа, а просто попередження, можуть бути ускладнення. Але медицина не стоїть на місці, і все більше людей обирають пізнє батьківство. Хтось, щоб спочатку стабільно стати на ноги, хтось чекав той самий момент, а комусь просто довго не вдавалося завагітніти. Чому це добре? Такі батьки часто більш відповідальні, мають стабільність, більше часу приділяють дитині. Життєвий досвід допомагає легше долати труднощі. Серед пізніх дітей багато обдарованих, адже батьки створюють ідеальні умови для розвитку. Але є й мінуси. Ризик генетичних відхилень у дитини вищий. Вагітність може проходити важче. Менше часу на те, щоб побачити, як дитина виросте. Але ніхто не має права судити такий вибір. Найстаріші мами України. Людмила Белявська народила у 52, чоловікові було 70. Раїса Ахмадєєва у 56 років стала мамою. Наталія Суркова у 57 народила третю дитину. А ось справжній рекорд: Ула Бербеківна Маргушева з Кабардино-Балкарії народила сина у 79 років. Вона навіть не помітила вагітність, думала, просто набрала вагу. Найстаріші мами світу. Природне зачаття. Еллен Елліс, Уельс, народила у 72, але дитина не вижила. Доун Брук, Великобританія, у 59 років завагітніла завдяки гормонам. Після ЕКО. Адріана Ілієську, Румунія, у 66 років. Кармен Боусада, Іспанія, у 67 народила близнюків, але через рік померла від раку. Абсолютна рекордсменка Раджо Деві Лохан з Індії. У 69 років вона народила дочку після ЕКО. Вагітність далася їй дуже важко, але вона вважала, що зробила правильний вибір. Отже, материнство – це не про вік, а про готовність. І хто знає, може, саме ваша історія стане наступним рекордом.